Зіркове небо. А чи хотіли б ви помандрувати до далеких зірок? Давайте сьогодні з вами вирушимо у незвичайну мандрівку високо до зірок. А як ви думаєте, як туди можна потрапити? Так, туди можна потрапити лише на спеціальному транспорті, який називається ракета.
А ще нам потрібно одягти спеціальний костюм. А ви знаєте, що вперше в космос полетіли собаки, білка та стрілка. Ось вони. А вже потім і люди. Ну що, а ви готові? Летимо? П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли! Гляньте, ми вже вище неба. А ось вже і в космосі. Діти, дивіться, як тут гарно. А ви знаєте, що таке космос? Космос можна назвати зоряною країною. Це місце, де знаходяться зорі, місяць, сонце та різні планети. Там холодно і темно. А планети – це наче величезні кулі. На одній з таких куль живем і ми. А ось і вона, це наша планета, яка називається Земля. Як бачите, вона кругла і схожа на великий м'яч. Наша планета дуже велика, тому ми не помічаємо, що вона схожа на кулю. Дивіться, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені – це ліса та луги, коричневі – це гори. А ця невелика куля – це місяць. Він також круглий і набагато менший за нашу землю. Ось ми до нього підлітаємо. А тепер летимо до сонця. Але близько ми не можемо прилетіти, тому що можемо згоріти, бо воно дуже гаряче. Летимо далі і бачимо інші планети. Вони круглі і всі кружляють навколо сонця. Бачите, яке велике сонце? А всі планети набагато менші за нього. А коли ми на землі, нам сонце не здається таким великим. Кожна планета має свої особливості. Є планети з кільцями, є маленькі, є великі. Вони мають різний колір. Дивіться, є червона, синя, коричнева, жовта, сіра планета.
Але наша планета особлива, лише на ній живуть люди, тварини, рослини. Є вода, а на інших нічого немає.
Дітки, а чи сподобалось вам у космосі? А нам вже час повертатися. Тож сідаємо у нашу ракету. Один, два, три, пуск! І ми прилетіли на нашу землю. Вона у нас найкраща. До побачення, дітки!